Доброго дня. Так, робимо сирну намазочку для бутербродів. Я оцей варіант полюбляю. І його роблю. Робиться дуже просто, тут нічого хитрого немає. Ну, прикольно. Тобто ми беремо сирок фета, звичайна фета, зелені. Алілуя, вона вже почалася. Вже можна закривати у нас проблеми з авітамінозом. Зеленюшка — це наше все. Ви можете нічого не їсти, а зелень маєте їсти в будь-якому випадку. Ви запитаєте, чому? Тому що зелень — це джерело амінокислот, заліза, магнію. Залізо потрібен для кровотворення. Магній — це нервова система, це стресостійкість. Тобто організму потрібно десь брати ці елементи, <laughs> щоб закривати свою потребу. Добавляю сюди спеції, коріандр, трошки перчику. Сама фета, вона сама по собі сольона, досить таки солона. Все, це все діло вимішую, накриваю кришечкою і в холодильничок. І там зранку собі там намастити тостик. <clears throat> Класна штучка. Не знаю, мені подобається, можливо, вам зайде. Дивіться, робиться 3 секунди. На смак ням-нямочка. Клас. Смачного!